Обраним президентом України є Порошенко Петро Олексійович. Настав час невідворотних, позитивних змін. Армія та її переозброєння з усиллями вітчизняного військово-промислового комплексу має стати нашим найголовнішим пріоритетом. Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки отримали відповідні накази. Ми будемо наступати. І будемо звільняти нашу землю. Ніхто нас не захищатиме, доки ми не навчимося оборонятися самі. І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою. Нікому не вдасться здолати Україну. Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик. І нікому її віддавати не збираємося. Українському народу Україні слава.